В Україні хріна немає.
Якщо що, то ми ще в ефірі.
Так я про це і кажу, що у нас якась хрінова аномалія в Україні.
Чого?
Це абсолютно серйозна інформація. Не думайте, що я зараз сварюся. Але хрін зник з українських магазинів. Це настільки дивно, що в голову лізуть думки про змову і дуже неприємні слова.
А.
Адже не може бути так, щоб рослина, яку ми всі сприймаємо як бур'ян і не безпідставно, раптово перестала рости в оптимальному для неї кліматі.
Так, дивіться в ці очі. Питання, куди подівся хрін? Хто винен? Кому мають подякувати мільйони людей, які тепер нормально борщу й з'їсти не можуть? А як їсти? Як їсти борщ без того чорного хлібчика з хроном? Відповіді на дуже гострі запитання шукав Олександр Бончев. Тепер розумію, про що ти.
Mm.
Те, що завжди здавалося не просто звичним, а навіть невід'ємним, зникло. В Україні не стало хрону. Так, того самого гострого корінця, без якого важко уявити борщ чи холодець. Ми вирушаємо на ринок, щоб з'ясувати, куди подівся хрін і чи є шанс повернути його на стіл.
От посійте, буде у вас хрін. Чого ви не посіяли?
А в мене немає городу.
Це горбатиться. У вас є город?
Немає.
Так у нас полно там вже люди віддають, приходьте, сійте.
Щоб його викопувати, його важко викопувати. Треба копати до 5 метрів яму. А коли сухо, яма копається, лопата, яка коштує 1000 гривень, ламається. Тому просто люди не хочуть його копати, не те, що його немає.
А от деякі продавці можуть похвалитися цілим врожаєм корнішків. Кажуть, хрін росте як бур'ян, копати просто не встигають.
50 гривень вон баночка, 50 гривень кучка.
А де ви його вирощуєте?
Він сам вирощується на городі.
Є ще й дуже багато.
А де він?
На городі.
А чого ви його не продаєте?
Все неможливо взяти.
Ну, у нас корішочки, він молоденький, десь 10 гривень штучка продаємо.
А чому поганий врожай?
Не знаю. На все в цьому році не дуже добрий врожай. Малесенькі корішочки.
В супермаркетах хрін зник геть. Покупці не можуть в це повірити. Шукають на інших полицях. Та марно. Жартують, соуси та заправки на його основі тепер справжній делікатес.
Заходив тільки що в магазин і теж немає. Вже місяців 2-3 вже немає.
Я шукав, немає, ні білого, ні червоного. От, тут немає.
А коли ви востаннє бачили хрон в магазинах?
От, ну, це місяць тут живу в цьому районі, блін, заходжу, то немає його взагалі тут не буває.
Адміністрація однієї з торговельних мереж пояснює хрінову аномалію просто. У корінця видався поганий рік.
В цьому році влітку дійсно були проблеми з постачанням у зв'язку з відсутністю сировини. На це вплинули поганий врожай, пов'язаний з дуже посушливим літом, та зміщення збору врожаю на пізніший термін через відсутність робітників в селах та дощів.
Обходимо супермаркети один за одним, перевіряємо, чи дійсно ситуація настільки критична, і хрона нема ніде.
Обійшов 5 магазинів у пошуках виробів із хріну, і лише в одному вдалося знайти соус із хріну за 20 гривень. Продавці зізнаються, раніше вибір такої продукції був набагато більшим, але вже майже рік на прилавках лише цей варіант. На українському ринку хрін виробляють дві фабрики. Одна фасує у банки, інша у тюбики. Через скорочення сільського населення, яке традиційно вирощувало хрін, та несприятливу погоду, спеку в серпні і дощі у вересні, заготовити сировину не вдалося. У результаті виробники тимчасово призупинили постачання соусів і заправок у торговельні мережі. Компанія «Вінницький хрін» намагалася розвинути виробництво за підтримки USAID, хотіли завозити посадковий матеріал з Угорщини, але план провалився.
Ми не закладаємо нічого у збільшення, крім збільшення безпосередньо сировинного компоненту. Тобто наше зростання по готовій продукції буде в районі 12-14%. А далі вже ціна на полицях, то буде вже залежати від торговельних мереж, як вони будуть формувати свою цінову політику по даному виду продукту.
Цього року компанія зібрала лише 30% вітчизняного кореня хрону від звичного обсягу. Сезон збору триватиме до кінця грудня. До завершення року планують зібрати близько 80% урожаю. Цього буде достатньо для відновлення повного виробництва. Вартість свіжого кореня зросла майже у півтора раза. Все це означає, що ближче до зими хрін повернеться в магазини, але коштуватиме дорожче, ніж минулого року.
Угорщина вирощує від року в рік в середньому 12-14 тисяч тонн і експортує по всьому світу. Але, зрозуміло, дуже важко в них придбати на сьогодні дану продукцію, оскільки в них вже підписані контракти і вони постачають за підписаними контрактами.
Хрін не входить до переліку важливих аграрних культур. Держава не підтримує його культивацію, не роздає субсидії і квоти, навіть статистику не веде. Тому ніхто не знає, скільки його виросло, скажімо, у 2020 році, а скільки у 25-му. Ставлення до цієї культури у нас як до бур'яна. І за словами аграріїв, якщо до вирощування хрону в Україні не почнуть ставитись професійно, час від часу відбуватимуться такі катаклізми, як цьогорічний.